Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Что смешного? Ну да, это министр обороны Великобритании заявил, что существует план передачи ядерного тактического оружия Зеленскому.
Ну, просто Тем более.
Мне вообще не смешно. Я напомню, мы начинали с рогаток, воюя с Зеленским.
Можно мы опять бьем.
Потом были БПЛА и далее по нарастающей, теперь передают истребители.
Мы все верно. Мы опять.
А мы все смеемся на тему ядерного оружия. Будет!
Інститут вивчення війни повідомляє, що українські війська мають тактичну перевагу під час нічних атак на позиції окупантів. Як це працює?
Тут треба удаватися у розуміння тактико-технічних характеристик зброї, тому що, скажімо, ті самі леопарди мають чудову тепловізійну лазерну техніку і дуже складні оптичні прибори, котрі можуть працювати як вдень, так і вночі. Оце і є наша стратегічна перевага. Бо Т-90 «Прорив» чи Т-72, їхні головні робочі машини, якісно можуть працювати тільки вдень, і то на відстанях у межах 3 кілометрів. Вся західна техніка якісно працює вдень поза 4 кілометри. Челенджер підтвердив ураження 4700 на бойовищах на Близькому Сході, а у нічну пору то дійсно перевага є за нами саме у цьому контексті. Це стосується і М2 Бредлі, і всієї номенклатури бронетехніки, котра в нас є на озброєнні.
Останніми атаками Російська Федерація фактично нічого не досягла. Не було вражено якихось певних стратегічних об'єктів в Україні. Що хочуть таким чином зробити росіяни? Це така психологічна атака, чи вони просто хочуть знайти наші системи ППО для того, щоб потім вразити більш якимось потужним озброєнням?
Вони вивчають нашу систему протиповітряної оборони, і тут, направду, не можна самим собі викривити ілюзію, що, от, мовляв, вони взагалі не досягнуть ніякого результату. Пам'ятаємо, на 100% небо не закривається. Попри те, що ми в деяких атаках сягаємо 100% коефіцієнту, але все ж таки противник навчається і певні проривання з боку їхнього ракетного озброєння таки є. Що вони хочуть? Направду, найголовніша їхня зараз мета – це вполювати хоча б один «Патріот». Вони зазнали колосальної іміджевої втрати у поєдинку «Патріоти» проти «Кінжалів». І тут, направду, дуже далеко граюча мета. Чому? Тому що усі закупівельники зброї російської, а вона і далі залишається другим виробником після Сполучених Штатів Америки, задумаються, а чи можуть росіяни виробляти щось більш-менш конкурентно здатне? І в цьому напрямку вже є перші дуже хороші новини. Скажімо, Єгипет відмовився від проекту Су-35, а Індія не хоче заходити у проект Су-57. І цей процес буде тільки наростати. То вони направду намагаються відбалансувати цю стратегічну для себе поразку. І розуміємо, що певні якісь моменти проривання таки можуть скластися. Дбаємо про свою безпеку, коли працює протиповітряна оборона.
Знаєте, тут цікаві цифри підрахувало Міністерство оборони Великої Британії. Вони кажуть, що Росія в Бахмуті загиблими втрачала або пораненими втрачала на кожні 48 сантиметрів захопленої території по одному своєму військовому. Тобто можемо розуміти кількість втрат, які понесла російська армія саме на Бахмутському напрямку.
Ну, Бахмут взагалі стратегічна точка, яка виконала своє головне завдання із того, що називається винищування живої сили та більш-менш якісної техніки противника. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що Бахмут для російських окупаційних військ ніщо інше, як Сталінград навпаки. Нагадаємо, в 43-му році відкипіла довга битва під Сталінградом під час Другої світової війни, і з цієї точки почався величезний контрнаступ радянських військ. На мій погляд, Бахмут і на цю хвилину виконує це стратегічне завдання. Ми десь хочемо дуже швидких результатів, але пам'ятаємо, що наші контрнаступальні дії – це хірургічна операція на мозку. Чисельно противник ще таки великий, і він доволі стійкий. Попри там якісь панічні настрої, які нібито у них є, а насправді немає. І ми не маємо права на помилку, плюс життя нашого солдата безцінне.
У меня нет ни малейшего сомнения в политической решимости и военной готовности России уничтожить мир.
Враховуючи те, що ми маємо певні просування і, вочевидь, будемо їх мати, чи фіксуєте ви, що ворог підсилюється якимось чином, чи надсилаються на вашу ділянку якісь додаткові сили, можливо, техніка, якої раніше не було, а зараз вона останніми днями з'явилася?
Ну, так, для них Бахмут дуже важливе питання не виключно з військової тематики, а ще й іміджової, пропагандистської. 10 місяців вони до кінця так і не змогли взяти цю вже героїчну наше місто фортецю. І розуміючи, що зараз втратити його, це було для них вже, можливо, перебільшенням ліміту принижень. Відтак вони туди кидають, використовуючи сталу практику радянських і потім уже російських часів, коли вони на всі кризові моменти кидають свій десант. Тому в районі Бахмуту і взагалі в нашій зоні не тільки Бахмуту, а й далі в район Луганської області, вони більше двох дивізій, крім піхоти, вони ще більше двох дивізій повітряно-десантних підтягнули. Тому що це така практика. Там, де важко, вони завжди використовують десант як швидку допомогу. Проте ми знаємо ці підрозділи. Ці підрозділи були в боях від початку вторгнення. Вони зазнали значних втрат. Як правило, це вже другий, третій склад цих бригад. Багато їхніх навіть командування там на рівні начальника штабу, заступника були знищені або поранені. Тому так, це підготовлені підрозділи відносно, так вони, скажімо, на фоні багатьох інших їхніх підрозділів доволі якісно підготовлені.
Проте і зустрічають їх наші загартовані, опалені вогнем воїни, і в яких, на відміну від ворогів, мотивація на порядок більше, адже звільняють вони рідну землю.
Угу. Що ви скажете, як ворог на Сході зараз авіацію застосовує?
Вони застосовують авіацію, це в першу чергу, якщо брати за цю добу, 7 разів вони використовували на Бахмутському напрямку, 16 на Лимано-Куп'янському. Це використовуються штурмові літаки Су-2, типу Су-25, як правило, і армійська авіація, ударні гелікоптери, це може бути і Мі-8, Мі-24, Мі-28 або К-52.
Угу.
Застосовуються всі ці типи авіації, як правило, однотипно, це використання некерованих ракет, скобрування вони наносять і намагаються якомога швидше покинути нашу зону зіткнення, тому що доволі потужно розвинути у нас всі засоби ураження протиповітряного від звичайних автоматичних гармат зенітних до протитанкових переносних, переносних зенітно-ракетних комплексів типу американських «Стінгер» чи радянських «Стріла», а також типу польських «Перун», наприклад. Вони і, само собою, навіть такі радянські комплекси вже рухомі, як «Оса» чи «Стріла-10», вони хоч і доволі старі, проте наші зенітники знають їх ідеально і, в принципі, не дають, як правило, не дають ворогу шансу піти. Тому вони, нанісши удар, намагаються швидше втекти. І якщо так глобально говорити, то найбільш дошкульними речами зараз є це артилерія і ракети. Тому це справді великі, вони в доволі великому об'ємі це використовують, і воно відчутно. Із нового це дрони камікадзе «Ланцет», які справді це нове в їхньому, ну, вже багато місяців, але те, що із нового вони почали використовувати, і справді воно може нанести серйозну шкоду. Проте і наші воїни вже намагаються виробляти тактику знищення їх. І за цю добу був на Лимано-Куп'янському напрямку був такий своєрідний рекорд: 12 цих ланцетів вдалося знищити за добу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.